А мухомор дає сонливість?
Дає.
Гей, він зараз мені засне. А ви де вчились? Як правильно мухомори збирати, чистити, перебирати і капсули робити?
Чи ось у мене товариш розуміється на грибах, багато знає видів, та й мене навчив багато чого. Якщо сезон, можна зібрати сто-двісті кілограм.
А на що вам стільки багато мухоморів?
Ну, якщо, наприклад, сто кілограм зібрали мухомора, то це десять сушеного. Побічні ефекти може бути нудота, запаморочення, може бути дітям ясно, що не можна їх вживати. То люди десь кажуть, що це наркотики, що те щось то, що це беруть, то сьо. Ясно, що якщо вживати більше мухомора, чим там до двох грамів на день, це мікродозинг вважається. сто грам вартує дев'ятсот дев'яносто гривень.
А щоб продавати мухомори, треба якийсь дозвіл від когось, що це мухомори, ви торгуєте потенційно небезпечним речовиною, чи ні?
Mm. Ну, якби такого дозволу немає, мухомор не заборонений. Не є лікарським засобом, що це якась панацея для лікування і тому подібне.
Угу.
Тут уже щось я можу порадити, підказати, і людина вже для себе вибирає.
Угу. Інтернет-продавці мухоморів переконують, що в цьому грибі міститься речовина, яка призупиняє ріст ракових клітин. Водночас офіційна медицина категорично проти таких тверджень, вказуючи, що не існує жодного репрезентативного дослідження, яке доводить ефективність грибів при онкозахворюваннях. Більше того, онкологи стверджують, що токсичні речовини мухомора вражають печінку та нирки і без того ослабленому організмі хворого.